Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Багато водіїв, з якими сталося ДТП, потрапляли у цей капкан зі страховиками. От, наприклад, страхова визначає вартість відновлюваних ремонту автомобіля у 80 тисяч, а виплачує, тобто видає на руки тільки 40 тисяч гривень. Чому так? Вся проблема у коефіцієнтах зносу. Якщо автомобілю, наприклад, понад 12 років, то коефіцієнт буде 0,7. І страхова виплатить трохи більше половини від вартості. А решту йди сам і стягуй із винуватця ДТП. В результаті страждають обидва автомобілісти. Потерпілий має звернутися до суду, щоб відсудити решту, а винний не розуміє, чому він повинен сплачувати з власної кишені, якщо застрахував автомобіль і кошти повинна сплатити страхова. І все це посилюється довгорічними судовими тяганинами. А чому ж таке практикується? Бо в далекому 2004 році страховики пролобіювали закон із суперечливою нормою про коефіцієнти, за рахунок якої зменшили виплати по страховці, відповідно збільшуючи собі прибуток. Ви не повірите, але з 1 січня 2025 року старий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів втратить чинність і запрацює нова редакція, яка виправить ці непорозуміння. Тож далі не коротко, але по суті розповідаю детальніше про анонсовані законодавчі зміни та чого чекати водіям у 2025 році. До речі, для водіїв в мене є інструкція, як захистити свої права, якщо вас зупинили і пропонують пройти тест на стан сп'яніння. Вона збереже вам і нерви, і кошти. Купити її можна за посиланням, яке залишу для вас під цим відео та в закріпленому коментарі. Це одна із трьох інструкцій, які я створив, щоб допомогти вам захистити свої права під час мобілізації, проходження ВЛК та при керуванні авто. Вся інформація в них досі вкрай актуальна. Збільшено ліміти страхових виплат автоцивілки. Сьогодні ліміти страхових виплат зі шкоди життю та здоров'ю постраждалих у ДТП становлять 320 тисяч гривень на людину, а щодо майна 160 тисяч гривень на потерпілого. При цьому максимальна сума виплат за одним страховим випадком не може перевищувати 800 тисяч гривень. Тобто за пошкоджене авто ви отримуєте максимум 160 тисяч гривень, при тому, що в середньому, з моїх спостережень по справах, відновлювальна вартість автомобіля в середньому складає 200-300 тисяч гривень. З 2025 року ліміт страхових виплат зі шкоди майну становитиме 250 тисяч гривень, а зі шкоди життю та здоров'ю постраждалих у ДТП 500 тисяч гривень на людину.
Якщо постраждалих буде декілька, то сума страхових виплат буде 2 мільйони гривень на всіх постраждалих в одному ДТП, тобто на один страховий випадок. З початку 2026 року, однак не раніше початку року, що настає після скасування воєнного стану, розмір страхової виплати за шкоду, заподіяну життю, збільшиться до 1 мільйона гривень на потерпілого та 20 мільйонів гривень на страхову подію і 2 мільйони гривень за шкоду, заподіяну майну, незалежно від кількості постраждалих у ДТП. А протягом 4 років після вступу України в ЄС виплати за шкоду життю та здоров'ю зростуть до фантастичних 52 мільйонів гривень на особу, а максимальна сума за одним страховим випадком, вдумайтесь, до галактичних, мабуть, 258 мільйонів гривень. За пошкоджене у ДТП майно теж виплачують ті фантастичні до 52 мільйонів гривень. Також скасовується франшиза, ця зловісна, злощасна франшиза, тобто частина грошової суми страхової виплати, яку клієнт повинен оплатити самостійно. Наразі середня сума франшизи складає там в районі 2-3 тисяч гривень, тобто маючи право на отримання 160 тисяч гривень, клієнт отримує страхову виплату на 2-3 тисячі гривень менше. Ще одна важлива зміна. З 1 січня 2025 року зменшується термін розгляду страховиком заяви про страхову виплату з 90 до 60 днів із дня подання. Прибрали коефіцієнти ці зносу. Зауважу, що з 1 січня 2025 року при розрахунку страхових виплат не буде взагалі враховуватися знос транспортного засобу. Це нарешті не може бути. Ви не повірите, скільки у мене таких справ подібних, де практика і змінюється, позиція Верховного суду змінюється, то така, то потім інша. Це прогрес. Наразі, от, якщо чесно, страховики часто навмисно занижують виплати, посилаючись на те, що пошкоджені деталі автомобіля мають знос або ж вже були у ремонті. Тобто для машини, які експлуатуються довше, розмір збитків за пошкодження під час ДТП запчастин оцінюється менше, ніж для, наприклад, аналогічної нової. Але ж запчастину ви ж купуєте нову. При цьому сума страхової виплати з урахуванням уже коефіцієнта зносу може бути занижена навіть вдвічі. Адже якщо автомобіль потрапив у ДТП і потребує заміни певних запчастин, то вони коштують однаково, як я вже сказав, і для нової, і для старого автомобіля. Тому автовласнику, щоб от взагалі відновити авто, наразі доводиться доплачувати просто власні кошти, а потім через суд стягувати ці кошти якраз з винуватця ДТП. А винуватця, який застрахував авто, коефіцієнт зносу і ще й франшизу. Це прибрали, чесно, ура, аплодую. Здорожчання полісів. Основна проблема цих змін, як я її бачу, це фінансове навантаження на страхові компанії. Експерти страхових компаній зазвичай занижують реальний розмір збитків за пошкодження транспортного засобу, часом, навіть як я говорив, і вдвічі, а потім дізнаєтеся з вартості вашу реальну вартість ремонту на СТО. Звісно, що сплата різниці між розміром заподіяної шкоди та страховою виплатою покладається тільки на винуватця ДТП. Але якщо брати до уваги середню вартість відновлюваних робіт автомобіля десь орієнтовно в межах 200-400 тисяч гривень, яка зустрічається найчастіше, то основний тягар відшкодування збитків ляже саме на страховиків. Тому вважаю, що страхові компанії будуть намагатися як занижати розмір завданих збитків під час ДТП, так і збільшувати вартість страхових платежів. Тим більше, що нова редакція закону від 1 січня 2025 року скасовує якраз державне регулювання цін на поліс автострахування, а тому зміниться механізм ціноутворення на ці поліси, бо планується запустити вільне ціноутворення, і страховики отримують право самостійно визначати тарифи та ціни на поліси. Ну, в принципі, може буде нормальна і здорова конкуренція. Прибрали ліміт виплат за європротоколом. Теж одна з дуже важливих речей. Нагадую, що європротокол дозволяє оформити ДТП без виклику поліції та забезпечує можливість отримання відшкодування від страхової компанії потерпілої особи. Після оформлення європротоколу водії мають право залишити місце ДТП. Також водій звільняється від адміністративної відповідальності, яка передбачена за спричинене ДТП. Європротокол можна оформити, якщо відсутні травмовані чи загиблі люди, обидва водії-учасники ДТП мають поліси автоцивілки та наявна згода водіїв транспортних засобів, учасників ДТП щодо їх обставин, тобто хто саме з водіїв винен та які пункти правил дорожнього руху він порушив. Наразі страхова виплата у разі ДТП, оформленого за європротоколом, обмежена лімітом у 80 тисяч гривень, а з 1 січня 2025 року ліміт відшкодування буде вже у межах страхової суми. Але тут є певні підводні камені. Витратні пастки європротоколу. Перше, Нацбанк як регулятор матиме право встановлювати максимальний розмір страхової виплати за європротоколом. Тобто не факт, що це буде 250 тисяч гривень. Друге, очікування патрульних і виконання всіх формальностей може тривати годинами.
Обов'язковим наслідком оформлення ДТП поліцією складання адмінпротоколу та суд. Зазвичай європротокол складається, якщо пошкодження автівок незначні, але при складанні європротоколу водії визначають пошкодження на як? На око винний у ДТП. Водій вважає, що, наприклад, у випадку пошкодження бампера розмір шкоди буде там, наприклад, невеликим та покривається страховою виплатою. Щоб уникнути незручності при оформленні ДТП поліцією, він вказує в європротоколі свою вину. От поставте себе, наприклад, в таку от ситуацію. Але <clears throat> у моїй практиці було дуже багато випадків, коли після оформлення європротоколу постраждалі водії звертаються на СТО, і там в автомобіля виявлення і виявляється, що приховані пошкодження або постраждалий водій виявляється просто недобросовісним та вирішує коштом другого водія оновити деякі вузли і агрегати. А всі витрати з ремонту прихованих пошкоджень, які не покриваються сумою страхової виплати, постраждалий водій вимагає від кого? Від водія, який в європротоколі визнав свою вину в ДТП. І суд підтримає потерпілого, адже інший водій вже визнав свою вину. І не можна вже буде ніяк відтворити ці всі обставини. І не забувайте, тим, хто поставить коментар у коментарях питання протягом перших 30 хвилин, відповім обов'язково. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу.